Друзі, вітаю всіх з Новим роком! Сьогодні хочу розказати вам про фузаріоз, бо писали мені декілька людей саме про цю хворобу. Ось пишуть так: все було добре-добре, в один день відпали всі листя і лишився сам пень, хоча коріння всі гарні. Що це могло таке статися? А так, ви бачите, це саме за один чи два дня, але ця хвороба не проходить за один чи два дня. Просто вона підступна тим, що ми її не бачимо, бо шия гниє зсередини, загниває зсередини, а зовні наче все добре в рослинки, і ви не бачите цього. І тоді за один-два дня по черзі відпадають всі листочки і остається тільки пеньочок. Від чого таке трапляється? Частіше за все, це пересушки дуже сильні. Коли ви сильно засушуєте рослину, довго не поливаєте, а потім дуже обільно замочуєте на великий час, бо я читаю, що люди пишуть, що на годину замочують і на дві замочують. Не можна такого робити категорично. Рослина, якщо у вас звичайна система посадки, достатньо для рослини замочування 20-25 хвилин, вона за цей час напувається, і тримати її в воді годину чи дві, ну, немає просто ніякого сенсу. Якщо це закрита система, то також не треба допускати пересушок повних, щоб на сухарі висушувався ґрунт. Треба, щоб в горщику було завжди трошки-трошки волого. І тоді такого не станеться. Рідше, але буває, також фузаріоз розвивається від частих оприскувань. Якщо ви оприскуєте, наприклад, ви влітку оприскували і все було добре, а потім восени десь похолодало і ви оприскали, застоялася десь вода і холод пішов, і тоді таке теж може бути. Але все ж таки більше від того, від пересушок. Тому старайтеся остерігатися такого, слідкуйте, щоб не було сухо в горщику, геть зовсім сухо, щоб завжди трошечки там була волога. Тоді не буде у вас цієї підступної хвороби фузаріоз. Фузаріоз – це гниття шиї. Що ж робити, коли згнила шия і відпали всі листочки?
Якщо ви бачите в горщику гарне зелене живе коріння, тоді цей пеньочок може дати прикореневу дітку і може ще й дати й не одну. Треба зачистити шию, яка лишилася, обрізати то все гниле і обробити любим фунгіцидом, який є у вас. І доглядати, як ви доглядаєте звичайну орхідейку. І вона обов'язково дасть дітку. Це не скоро буде, це не скорий процес, але вона дасть дітку. Ось про це хотіла вам розказати. Всім щасливого нового року, хай буде мир, щастя, хай виповняться всі бажання. У всіх і у кожного, і одне бажання на всіх хай виповниться, щоб настав мир. Дякую за увагу.